Молодь за реформи Балтщини – одна із активних громадських організацій нашого району. Хлопці та дівчата молодіжки приймають участь у благоустрої міста, зустрічаються з молоддю та учнями шкіл, проводячи профілактичну та профорієнтаційну роботу, відвідують навчальні заклади, дитячі садочки та лікарні, надають допомогу багатодітним сім'ям, проводять цікаві розважальні заходи. В полі уваги молодіжки – діти, з якими цікаво спілкуватися, танцювати, гратися. Як були раді вихованці Коритнянського дитячого садочку, коли до них з нагоди свята Дня Перемоги завітали добрі друзі. Керівник фірми «Росава» Віктор Красатюк з подарунками і активісти організації «Молодь за реформи Балтщини».
Ого! Добрий день всім! Діточки, у нас у Балті є молодь Балтщини. От. І сьогодні вони до вас привітали із подаруночками і з клоунами.
Та не внутрі.
Провести конкурси, зробити вам подарочки маленькі і поздравити вас всіх. От, і діло в тому, що завтра 9 мая, от, і перед цим наша молодь завітала до вас. Хочеться вам побажати здоров'я, мира і удачки всім. З праздничком вас всіх.
Стоп, стоп, стоп.
Так.
Ну ми завітали благодаря Віктору Юрійовичу, він нас запросив.
Гра має бути не тільки веселою, а й корисною, справедливо вважають активісти молодіжної організації і Віктор Красатюк. Тому й до вибору подарунків для дітей підійшли відповідально.
Дітки, дивіться, у нас тут Віктор Юрійович купив вам такі подарунки, які не тільки для гри, але й для вашого розвитку. Щоб ви пішли в перший клас, ви багато чого знали. Букви, алфавіт, звуки. От дивіться, наприклад, сенсорна дошка. Вона от грає, тобто вона розмовляє разом з вами. Я вам покажу, щоб ви знали, як нею користуватися.
Привіт! Мене звати Букварик. Я допоможу тобі всі 33 Г.
Бачите? Потім букви вивчає,
А зараз проведемо невеликий іспит.
грає в ігри,
Покажи, де буква, який знак.
вивчає цифри.
Пробуй ще.
Скоромовки,
Покажи, де буква, як до зустрічі.
тобто не тільки щоб в дитсадочку гралися, але й ще й розвивалися. Там ще багато іграшок, які будуть впливати на ваш розвиток. Це і будування, це і кольори, це і будування домиків, бачите, і іграшки різні, і бадмінтон. Тобто, щоб ви вільно проводили і добре проводили свій час.
Да.
Давайте подякуємо Віктору Юрійовичу.
Да, це хочеться завідувачу вручити вам подарок всім.
Двоград.
Да.
Спасибо, ми дуже чекали, коли ви до нас приїдете. Дітки наші дуже чекали, ми ждемо добрих вражень. Спасибо.
А потім були ігри, конкурси, розваги, і на обличчях дітей засяяли щирі посмішки. Веселе добре свято, яке організували дорослі для дітей. Тож нехай зростають маленькі коритненці щасливими і здоровими під мирним небом, і за руку їх триматимуть дорослі зі щирим серцем.